Всім привіт! Сьогоднішній влог починаю одразу з прибирання. Сьогодні буде прибирання у дитячій кімнаті. Тут якось такий завал, хоч і прибираю постійно, але у кого є діти, знають, що зробити безлад – це справа 5 хвилин. Там якась купа речей, тут на комоді щось накидано, тут ще наліпка залишилась на вікні. Нещодавно ми переїхали, я вже казала, але досі ще не зняла її. Це зона молодшого сина, також потрібно застілити ліжко, дістати все з-під нього зайве, поприбирати трішки у шафі. Розкладу книжечки по місцях, теж так почитали і поклали зверху. Цю купу підготувала вже ганчірку та одразу пакетик для сміття. Починаю прибирання з того, що витерла пил на ліжку старшого сина. Мені дуже подобається це ліжко, його розмір 120 на 200, старшому сину 7,5 років, але він такий високий, що для нього це якраз менше, таке дитяче ліжко вже для нього було замале. Поправляю простирадло і буду застеляти постіль покривалом. До речі, цей килимок маленький, що піді мною, він постійно їздить, діти, коли ходять, не зважають увагу, як він там лежить, криво, косо, постійно рухається. І нещодавно побачила такий лайфхак, що можна його приклеїти до підлоги двостороннім скотчем, але якось я ще не наважилась, бо думаю, як його потім віддирати, чи легко це буде зробити. Але ви маєте на увазі, що якщо у вас теж є така проблема, то можна таке робити і в кімнаті, і в санвузлах. А я тим часом переходжу до комоду. Це теж територія старшого сина. У нього тут чого тільки нема, прибирає зайве, все розкладає по місцях. Ось цей телевізор діти дивляться дуже рідко, але я поки не знайшла для нього іншого місця. Можна було віднести на другий поверх, але все ж таки інколи дивляться. Незручно буду носити туди-сюди, хай поки стоїть. А потім пізніше, мабуть, придумаю якусь іншу організацію на цьому комоді. Мені взагалі не подобається, як все виглядає на ньому. Потрібно, мабуть, якусь корзинку поставити для дрібних речей.
Out of cue, innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
When we play our roles and ignore the problems.
Ось ці свічки електронні я купувала пару років тому у Метро. Знаю, що такі речі часто викликають такі запитання, але купувала давно і в цьому році я їх вже не бачила. А це такий прикольний робот-трансформер, ми його купили у Ужгороді. Так він змінює положення рук та ніг, дуже кумедний. Мені здається, що в нашому дитинстві було щось схоже. Оцей мішечок для м'яких іграшок я шила сама. Тут зберігаються іграшки молодшого сина, а у цих контейнерах старшого. Хто вперше на моєму каналі, я нагадую, що це не дитяча кімната, це взагалі кабінет, розташований на першому поверсі, а дитячі плануються у дітей окремі на другому. І коли вже будуть вони там, дітки на другому поверсі, то, звісно, буде вже якось краще все організовано, будуть шафи для іграшок, не буде такого по куточках якісь коробочки, але поки що так. Розкладаю речі, у нас речі із іграшками змішані, можна і шкарпетки знайти де завгодно. Не знаю, ці два хлопці я наче привчаю, кажу, нагадую, але діти є діти. Я не змушую їх постійно слідкувати за порядком. Я думаю, дитинство – це дитинство. Щось привчати треба, але кожного разу їх отак от ціпати, що зроби то, зроби це, я думаю, що не варто. Переходжу до зони письмового столу. Цей стіл піде у кімнату молодшого сина. Він з одного набору з маленькою шафою, де зберігаються його іграшки. Купували їх у Юску. Я дістаю все. У верхній маленькій ніші зберігається все для творчості. Там фарби, пластилін, олівці, вологі серветки. Рівно все складаю. У другій шухлядці зберігається все для школи. Старший син ходить у другий клас, там його зошити та підручники. А у нижній там великі зошити, англійська, якісь альбоми, великі блокноти. Ось така папочка у нас для кольорового паперу, картону та чистої бумаги, на якій вони можуть малювати. Нам вчителька друкує такі обкладинки, які треба вставити у поліетиленові обкладинки і туди зошити. Я їх підписую. У нас другий семестр почався тільки на цьому тижні. Я знаю, що у інших містах він почався на тиждень раніше, а у нас тільки нещодавно, тому я ще не встигла підписати зошити. Зараз буду підписувати.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
Протираю стіл, особливо де біле, діти бувають залишають якісь сліди від фарби або від якоїсь їжі. Взагалі у мене правило, що не можна їсти не на кухні, не за столом, але під час, коли вони дивляться мультики, я можу дозволити якесь яблучко, фруктики, бананчик з'їсти, то буває щось залишається. У будь-якому разі все потрібно періодично протирати, особливо стілець, внизу скопичується пил, усе це протираю. Під столом у нас біленький у розетку вімкнений перехідничок для Wi-Fi. Якщо Wi-Fi не добиває у якусь кімнату, можна таки поставити, і він роздає Wi-Fi на гаджети, які знаходяться у кімнаті. Тепер переходжу у зону молодшого сина, дістаю усе з-під ліжка. Тут він якраз зайшов, і я попросила його допомогти усе це подіставати та поскладати. Це магнітний конструктор, його улюблена іграшка. Грається цим конструктором просто щодня, цілими днями, майже тільки ним. Іграшок наче багато, але ось це найулюбленіше. Колись був період, коли тільки Лего було, і велике Лего Дупло, і маленьке Класік грався цілими днями, а тепер оцей магнітний конструктор найкраща для нього іграшка.
Протираю ліжко. Теж у кого є білі меблі у дітей, ті знають, як швидко вони брудняться, постійно якісь плями. Усе це протираю, протираю розетку і буду застеляти ліжко. До речі, молодший син дуже полюбляє м'які іграшки, постійно на усі свята просить якусь м'яку іграшку. Хоча його і водила у різні будинок іграшок, ще якісь іграшкові магазини. Кажу, диви, що ще є, може ще щось сподобається, є таке, і таке, і роботи, і те, і се. Ні, ні, хочу м'якеньку іграшку і все. От подобається йому, сподобалось щось, і він там півроку до якогось свята буде знати, що все. От на день народження я там чекаю качечку, і все, і не вмовити. Ну, подобається, то й подобається. А я переходжу до шафи, прибираю книжки, зошити якісь, по яким ми займаємось. З молодшим вже почали вчити, ну, давно вже почали вчити літери, але так вже більш досконало, більш не в вигляді гри, а так чіткіше, вже із буквариком, потрошку він там по 2-3 літери вже може читати, хоч йому ще 5 років, і це, мабуть, зарано. Зі старшим ми почали десь так, але так більш досконало. За рік до школи я вважаю, що цього достатньо. Вже такий вік, коли дитині легше навчитись читати, і ось за рік до школи з легкістю можна навчити, але вчителька навіть нам у першому класі, на початку першого класу казала, що діти і не мають вміти читати до школи. Це раніше, коли в нашому дитинстві ми йшли в школу, таке просили, щоб дітки вже вміли. А зараз такого немає, вчителька каже, не треба, хай вивчать тільки літери, а в першому класі ми усі разом будемо вчитись читати. Не потрібно таке вміння зараз. Але так молодшому подобається, і він інколи і просить показати, яка це літера, яка це. І сам починає їх з'єднувати, тому я так це підтримую. Але якщо там на якийсь період пропаде бажання, то й не будемо займатися, будемо щось інше робити. Він дуже любить рахувати. Якісь приклади теж просить, напиши мені приклади. І він сидить і рахує, от просто хоче. А так в цьому віці треба гратись, розвивати дрібну моторику рук, щоб легше було писати, бо в першому класі вже багато письма одразу. Якісь іграшки на логіку. Ось ми дуже полюбляємо настольні ігри. Зараз якраз покажу вам, дуже класна гра, називається Авель.
Точніше, Хроніки Авеля, вона дуже цікава, така написана вік 8+, але от молодший із 5 теж нормально все розуміє. Друга гра «Подорожі» також дуже цікава, вона і для дорослих, і для діток. І це «Хитрий лис», теж дуже рекомендую, це три найулюбленіші наші ігри. У нас їх взагалі дуже багато, але через те, що зараз немає місця, де їх зберігати, вони всі залишились у батьків чоловіка, де ми жили до цього. Після того, як ми переїхали з квартири, продали квартиру, ми 2 роки жили у будинку з батьками чоловіка, і більшість книжок, у нас їх там раз у 10 більше, ніж стояли на верхній поличці, і більшість настільних ігор залишилась там. Коли зробимо гардеробну на другому поверсі, можливо, там зроблю поличку і буду ігри, якими рідше користуємось, зберігати там. А можливо, і по дитячим якось розкладемо, подивимось. Я тим часом поприбирала у шафці, ви бачили, що дитина якесь щось зі сміття дістала, якусь поламану кришку, повернула назад. <laughs> Ну ладно. Так. Пилосошу підлогу. До речі, мене дуже часто питають про мій оцей безпровідний пилосмок. Ну, не дуже він мені зараз подобається. Коли він був новий, мені прям дуже подобався, дуже ідеально все прибирав. А зараз йому вже роки 4 і вже став погано тягнути, навіть якщо повністю заряджений, вичищений, зі щіточки знизу знімаю там волосся, якесь сміття. Навіть тоді він вже не так ідеально справляється, тому не можу я його рекомендувати. І він такий досить бюджетний був, тому я думаю, що є багато моделей і краще, ніж мій. А ось швабру мою з автовіджимом рекомендую усім, бо це найзручніша, найлегша і найманевреніша швабра з усіх, які у мене були. Мопи, які для неї йдуть, періодично стираються, і їх можна замовити на Аліекспресі. Тому у кого є така швабра або за моєю рекомендацією купили, то нагадую, що можна на Алі замовити цілим набором, там по 6-8 штук продається. Можна замовити, і це дуже зручно. Ну, в Києві я не бачила таких мопів, чесно кажучи. Тільки уважно дивитись розмір, вони бувають різні. І ось показую результат. Ідеальна чиста кімната. Це так приємно, коли кожен куточок прибраний і в столі, і в шафі, і під ліжками. Я дістала до всіх куточків, які можливо.
До речі, дуже мені подобається колір стін тут. Він такий між сірим та бежевим. Не знаю, як правильно його назвати, можливо, капучино, щось таке. Зараз покажу в порівнянні зі стелею. Ось стеля біла, а стінка така трошки темнувата, але він такий приємний. Двері у нас прихованого монтажу, також фарбовані під колір стіни. А я продовжую прибирання у великій кімнаті, тому що якщо помити підлогу тільки в одній кімнаті, сміття дуже швидко переноситься з інших кімнат туди. Немає сенсу мити підлогу тільки в одній кімнаті. Якщо мити, то весь поверх одразу. А коли буде ремонт і на другому поверсі, я думаю, що треба буде за один раз мити обидва поверхи, інакше просто все перемішається. У нас кухня об'єднана з вітальнею, тому на першому поверсі йде оця кухня-студія, кабінет, де зараз живуть дітки, котельня, санвузол та прачка. Я швиденько прибираю на кухні, тому що до нас зараз приїде майстер і буде вішати полички на кухні. Протираю посуд, розкладаю по місцях. Сушарку я навмисно не робила, тому що у квартирі у нас була посудомийка і я нею взагалі не користувалась. З посудомийки виходить посуд вже сухий, тому мені вона не потрібна. І тут планується посудомийка, також не буде потрібна. Я, бачите, автоматично рушником протираю верх шухлядок. І до нас приїхали майстри, вже повісили полички. Я вирішила, що двох буде достатньо, тому що якщо зробити ще зверху третю, мені буде важко туди дістатись. А в цьому будинку я планую жити довго, і з віком це буде ще важче. Ось так вони виглядають. Вони закріплені не тільки на стінку, а й ще ось сюди збоку у шафку. Дістаю декор, який я запланувала ставити на ці полички, і зараз покажу вам результат. Ось такий результат у мене поки що вийшов. Картинку купувала у Юску, ялинку в Сінсеї, дощечку теж із Сінсею. А ось це три вазочки, які фарбувала минулого відео. Я їх трішки потерла просто руками, і великі частки солі самі відпали, і вони стали такі, як я хотіла.
На мою думку, так непогано виглядає. Але що мені не сподобалось у цій композиції, що ось так можна її навпіл поділити. Просто речі справа і зліва. Я знайшла у себе такі камінчики морські. Ось так розкладаю, і трішки якось композиція моя, декор весь об'єднався. Вже не так воно розрізано, але ще для чого не вистачає, буду так поступово змінювати. Подумаю, що можна додати. Напишіть, будь ласка, як вам результат. Зараз ще покажу, поставлю техніку на місце і покажу, як усе виглядає разом. Ось так поставила на місце мікрохвильовку, тостер, чайник. Знайшла у себе такі три кашпо для свіжої зелені. Купувала їх у магазині Sinsay. Мені здається, дуже гарно вийшло. Так одразу затишніше. Ще праворуч буде вбудована мікрохвильовка. Ще знайшла у себе такі три бутилочки. Вони скляні. Я їх замовляла з Аліекспресу для спецій, але вони виявились дуже маленькими. Вони так непогано доповнили композицію. На цьому з вами прощаюсь. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть вашу думку тактовно. Усім пока!